Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Сьогодні нас у гості запросила дівчинка Оленка. А ось її друзі. Вони просять вас допомогти їм скласти букет для Оленки. Давайте усі разом підемо до квіткового магазину. Малята, подивіться, якого кольору квіти? Так, правильно, червоного та синього. Скільки квіток червоного кольору? Вірно, багато. Скільки синього? Молодці, одна. Діти, квітів якого кольору більше? Вірно, червоного. А якого менше? Молодці, синього. Отже, в букеті буде більше квіток червоного кольору. А скільки буде квіток синього кольору? Вірно, одна. Малята, який гарний букет вийшов! Оленці неодмінно він сподобається. А зараз назвіть солодощі, які приготувала Оленка для гостей. Так, це цукерки, тістечка та торт. Чого дівчинка купила багато? Назвіть ці солодощі. Так, це цукерки та тістечка. А скільки у нас тортів? Вірно, один великий. А зараз, малята, давайте допоможемо Оленці розкласти шматочки торта на тарілки. Чи порівну тарілок та шматочків торта? А як ми можемо це перевірити? Чи однаково їх? Правильно, треба на кожну тарілку покласти шматочок торта. Чи однакова кількість тарілок та шматочків торта? Чого більше? Так, торта. А наскільки? Так, на один. А чого менше?
Так, тарілок. А на скільки? Вірно, на один. А як зробити порівну? Правильно, можна прибрати один шматок торта. А як зробити порівну, не прибираючи кусок торта? Так, можна додати ще одну тарілку. А зараз, малята, подивіться, чого більше подарували Оленці – м'ячів чи ведмежат? Так, вірно, м'ячів. А чого менше подарували Оленці? Так, ведмедиків. Молодці. Оленка дякує вам за букет та подарунки. До нових зустрічей!